Вже завтра одинадцятикласники складатимуть своє перше тестування. 24 квітня зовнішнє незалежне оцінювання пройде з української мови і літератури, завдання і умови якого суттєво відрізняються від інших тестів, що лише додає хвилювання випускникам.
Очень волнуюсь. Почему? Ну, мне кажется, что я все-таки недостаточно готова. Хотя я все-таки <laughs> надеюсь, что я сдам, но я очень переживаю.
Дівчина-претендентка на медаль, отож готується до іспиту з Особливою ретельністю.
Самом ЗНО. Вот, и я сейчас, ну, пользуясь дополнительными ресурсами, решаю подобные задания.
Цьогоріч у Дружківці 265 випускників. Своє перше ЗНО вони складатимуть в рідному місті. Для цього тут відкрито два пункти – у сьомій і 12 школах.
В этом году по украинскому языку и литературе есть два уровня – базовый и углубленный. Базовый 150 минут, углубленный 210 минут на выполнение работы дается.
О 10 годині почнуть запускати випускників на тестування. І вже за 10 хвилин на 11 пункт закриється. І у разі запізнення до складання іспиту таких учнів не допускатимуть. Паспорт, сертифікат і запрошення – це все, що знадобиться випускникам для допуску до зовнішнього незалежного оцінювання.
Уполномоченная особа и ответственный за пункт тестирования в каждой аудитории будут заходить, ставить печать на сертификате и проверять на наличие телефонов. Также может быть использован металлодетектор, это у представителя службы охраны, который будет на пункте, это будет выборочно.
У 12-й загальноосвітній школі, де також проходитиме ЗНО з української мови і літератури, усього 30 випускників. І всі вони зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання.
В школе прекрасные учителя, которые готовят нас, и к тому же занимаюсь дополнительными занятиями, чтобы успешно сдать ЗНО.
Прохожу онлайн-тесты. Ну и морально готовлюсь.
Викладач з української також в своїх учнях не сумнівається. Каже, до іспиту готувалися впродовж 2 років.
Програма з української мови побудована так, що 10-11 клас ми повторюємо все, що вивчили з 5 класу. І, звичайно, діти займаються самостійно, додатково за придбаними зошитами зовнішнього незалежного тестування.
24 квітня для усіх школярів Дружківки буде вихідним днем. Навчальну програму, за якою учні 18-го вже відпрацювали. Натомість костянтинівські діти надолужуватимуть п'ятничні пропущені заняття у суботу, 25 квітня.